Через 3 роки після розлучення всі права колишнього чоловіка на майно згорають, якщо це майно оформлене на вас. Дуже часто в коментарях і на консультаціях онлайн ми бачимо таку розповсюджену помилку, яку ви, друзі, берете із наших юридичних відео, але неправильно їх розумієте, тому зараз будемо розбиратися. Багато хто вважає, що, наприклад, якщо квартира оформлена тільки на дружину, але придбана в шлюбі, відповідно, там є частка чоловіка. Але якщо він за 3 роки не подав на розподіл цієї квартири і цю частку якби собі не забрав, то все це обнуляється і квартира стає тільки дружинина. І його типу право власності, оце спільного нажитого майна, воно кудись розсасується <laughs> через 3 роки і зникає в повітрі. Друзі, нічого нікуди не розсасується. І право власності на частку так от втратити просто через те, що сплило 3 роки, неможливо. Зараз ми з Марією вам пояснимо, що це за 3 таких роки і що відбувається з цим правом власності, чому вони важливі, чому ми кажемо, що дуже важливо ділити протягом 3 років. Але це не означає, що ви втратите право. Це означає, що вам буде важко, важко його реалізувати, а не втратити. Це різні речі. Давай якось про строк, да, про 3 роки
3 роки про поділ майна подружжя процесуально. Це от для саме суддів, для юристів. Це означає, що в цей період 3 роки з розлучення ми рахуємо, ви можете поділити майно як подружня, колишня подружня пара.
з розлучення.
Розумієте?
Да, ви можете подати там сам певний вид позову, певний вид про розподіл майна подружжя. 3 роки з розлучення або з дати, коли ви дізнались про розлучення, якщо воно відбулося там без вас якось. Так?
Ну, наприклад, ви були за кордоном, вас не залучали, вам направляли ці позови і ухвали на вашу адресу прописки, а ви їх не отримували.
Як це сказати? Це найпростіший варіант спільне майно нажите в шлюбі ділити як спільне майно за таким позовом. Він простий, він попадає в цей строк трьохрічний на звернення до суду, і це найелементарніший, найпрозоріший і найадекватніший варіант, найлегший і найправильніший, який може бути. Тому ми його вам завжди рекомендуємо, а не тому, що це розсосеться <laughs> там потім право власності. Що у нас відбувається, якщо людина не ділить? От у нас була клієнтка, пам'ятаєш, де помер чоловік, і його вже нова дружина, яка в нього вже була на момент його смерті, прийшла спадкувати.
Спадкувати частку свого померлого чоловіка в квартирі, яка була оформлена на першу дружину, тому що ця частка його зберіглася не те, що 3 роки, там 23 роки пройшло, розумієте, а вона там зберіглася. А зараз вони скажуть, а як воно ж розсосатися мало?
Ні, ні.
Право власності не розсасується.
Скрита частка, яка була вчасно не виділена, вона все одно залишається у праві власності, але не виділеному між подружжям колишнім.
Тобто, знаєш, тут треба сказати, що є титульний власник, так?
Це людина, на яку по документах оформлено право власності.
Ну, наприклад, дружина, так.
Так.
От розлучилися ви, не розділили нічого. Тобто право власності не записалося одна друга їй, одна друга там чоловіку. Титульним власником лишилася дружина. Пройшло 3 роки. У чоловіка оця одна друга, яку просто не видно по документах, вона там так і залишилася і нікуди не розсосалася. Просто подати позов про розподіл майна подружжя він може, але, скоріш за все, йому відмовлять по строку. Але він може подати інший позов.
Інший вид позову саме про виділення частки. Частки як співвласника, не як колишнього подружжя, а як співвласника.
Тут теж є певні строки, і необхідно в суді пояснювати, чому ви подаєте, від якого моменту ви подаєте, від якого моменту рахувати 3 роки. 3 роки рахуються завжди від моменту, коли людина дізналася або могла дізнатися про порушення її права. Тому от у нас нещодавно зовсім було звернення, коли чоловік, пройшло 20 років з розлучення, квартира була в шлюбі придбана, оформлена на нього, він надав жінці 10 тисяч доларів, вона собі там десь живе своїм життям, він квартиру не продавав, не переоформлював, нічого. Пройшло 20 років, він вже виїхав за кордон, вирішив квартиру продати, і що? І продати він не може без її дозволу.
Нотаріус говорить: шановний, да, давайте, будь ласка, письмову згоду.
Хоча вона йому не дружина стільки років. А потрібна тепер її згода, розумієте, і в неї тепер їй, щоб заявляти навіть позов про виділення цієї частки. Ну це ціла епопея. Розумієте, це епопея. Тому говориться вам, що встигайте в 3 роки, це важливо, це вам все полегшить. Тому що ви розумієте, вам виділяти буде складно, а розпоряджатися нормально, тобто продавати, наприклад, ну ви не зможете все одно.
Так. А ще один момент ви маєте розуміти, от якщо ви на словах поділили, то ви нічого не поділили. Вам, якщо ви до суду не хочете звертатися, є сенс тоді звернутися до нотаріуса, і є окремий вид взагалі угод.
Договори є, так.
Так, угод, договір, він так і називається, про поділ майна подружжя, де нотаріус вам розписує, прям може пооб'єктно, от якщо у вас річ.
І виділяє.
І частки може виділити, і, наприклад, от у вас є там квартира, присадибна ділянка, гараж, наприклад, авто і, можливо, там ще невеличкий садовий будиночок. Так ось, ви можете між собою домовитися, навіть визначити певний розмір компенсацій один одному, і це все фіксується в цьому договорі. І так, але саме надважливо, ви маєте розуміти, коли цей укладається договір про поділ майна подружжя, одразу нотаріус всі ці об'єкти виписує в реєстр речових прав саме так, як ви домовилися.
І головне в реєстрах, скажи, це видно. Так.
Тобто, якщо ви виділили на вас повністю квартиру, а на чоловіка авто, гараж і, наприклад, садовий будинок, то так одразу це все буде і в реєстр вноситися, розумієте?
Ну, тоді це окей. Мало хто цього досягає, насправді, більшість або дверю хлопнув, пішов, свою частку цю приховану там лишив у дружини в будинку. А ви ж знаєте, що прихована частка вашого чоловіка – це не тільки можливі проблеми при продажі там 10 років спустя, як то кажуть. А якщо в нього будуть борги, а якщо в нього будуть виконавчі провадження з приводу штрафів тих самих ТЦК і так далі. Ви знаєте, що виконавець, в принципі, якщо сума боргу велика і об'єкт дорогий, він може теж звертатися до суду за виділенням частки, щоб накласти на неї арешт. І у нас були і справи, коли у жінки займався чоловік колишнім якоюсь там незаконною діяльністю, і в нього підконфіскація була і так далі. І все це розповсюдилося на будинок, на частину будинку, який він нібито їй оставив там 10 років тому добровільно при розлученні. Так що така історія. Нічого нікуди не розсасується. Відпишіть, будь ласка, ви зрозуміли, про що йде мова? Ми вам світло пролили на цю ситуацію, що нічого не згорає за 3 роки. Але 3 роки потрібні для того, щоб розділити правильно, легко, швидко і найтаким чистішим способом, знаєте, без всяких там завіхрень.
<laughs> Це надважливо, друзі. І нагадую вам про лайки та репости наших відео.